Доброго дня, вітаю вас.
Отож, про ту ситуацію, яку станом на нині маєте, завжди ми чуємо про те, що на Луганщині людям дуже складно, бо і заробити нема де, і полювання буквально на українців, тих, яких можуть рекрутувати до війська, постійно триває. Відповідно, люди або намагаються десь виїхати, або ховатися, і точно не у більших населених пунктах. Якою ситуація є станом на сьогодні?
Ну, ви знаєте, ситуація на окупованій території загалом дуже сильно не змінилася. Продовжується вся та ж робота. Крім того, починають ще, е, наш ворог починає, крім того, що постійно е, видьоргуючи людей як по мобілізації, так і по всіх інших заходах, не здійснюючи жодної соціальної допомоги, наш ворог починає ще й обмежувати людей загалом у спілкуванні, тому що почалися, вони, в принципі, давно почалися, ще з двадцять другого року, але зараз дуже посилились, ворог дуже переживає за свою техніку і особовий склад, і зараз дуже посилилися робота саме розвідувальних служб і ем ге бе щодо використання нашими громадянами телефонів, щодо фільмування чи фотографування будь-яких подій чи міст у містах. Тому, ідучи в місті навіть там в Сєвєродонецьку і сфотографувавши щось, можна одразу потрапити на підвал, як вони це називають, для проведення спеціальної професі-, профбесіди, коли люди намагаються зв'язатися зі своїми родинами на території України. Також при перевірці на вулиці документів і телефонів можна одразу потрапити на підвал для проведення бесіди, як це називається, і виявлення, чи не являєшся ти українським агентом. Тому в цьому ракурсі дуже посилилась ситуація. Ну і крім того, ще такий аспект постійний – це відсутність соціальних благ, це і вода, це і житло, власне кажучи, це і світло в більшості районів. Тому, ну, дійсно людям важкувато. Скажімо так, і на деокупованій території не легше. Лише от за сьогодні ми мали сто сімдесят шість обстрілів, і те, що найбільш гірше, це не майже все, це еф пі ві, які б'ють чітко по будинках, де ще залишаються люди на деокупованих територіях. тридцять людей у нас залишилось, вчора одну людину евакуювали. І основна проблема в тому, що б'ють просто по житлових будинках. Зараз намагаємось максимально людей умовити на евакуацію, тому що до цього не погоджувались. Але зараз люди почали виїжджати, незважаючи на забезпечення всіх їх потреб, треба вивозити, тому що дійсно ворог просто почав нищити людське майно.
Чи це стосується оті підвали, зокрема, великих населених пунктів Сєвєродонецька, чи це практика повсюди така і по дрібніших населених пунктах, по селах, чи там можна ще спокійніше перебути?
Ви знаєте, я скажу, в селах це не ще найбільша проблема, які, ну, ближче сюди до лінії фронту. Там взагалі, коли війшли війська, вони повиселяли наших громадян, причому виселяли цілими вулицями в сусідні, в сусідні села, причому виселяли також і до Луганська, і туди вглиб території, просто без згоди людей, просто виселяли, розміщували туди військових.
Тому що їм треба було розмістити військових і усіляко закритися від можливого витоку інформації. Бувало таке, що з вулиці просто переселяли, заривалися, а зараз дуже багато тих фактів, коли людей просто виселяють вглиб території окупованої області.
А з житлом? Оте, що залишається, тобто туди заселяють військових чи якісь сім'ї приїжджають цілі. Що із цими помешканнями відбувається далі?
Туди заселяються повністю військові. Якщо це прифронтова лінія, повністю заселяються військові, переривають там собі, ну, облаштовують місця, причому затягують і техніку. Зараз трохи більше стали її ховати через те, що через те, власне кажучи, людей пересували, тому що все одно наші сили наносять значні ураження, і тому, власне кажучи, людей почали звідти прибирати. Те, що стосується будівель на окупованій раніше території, туди вглиб за шістдесят кілометрів, то навіть і менше проводять так звану вони націоналізацію, тому що поприїжджали військові, попривозили багато з востоку, з востоку Російської Федерації родин своїх заселяють, військові отримують або викупають, в тому числі і ті шефські організації там по вчителям і по лікарям, які держава-агресор розподілила між своїми регіонами для того, щоб вони нібито підтримували, да, окуповану територію, то дуже багато е, заїжджає останнім часом е, таких профільних працівників, але більшість довго не витримується, ротаційно, скажімо, але деякі залишаються і жити, тому що ті блага навіть в побитому Сєвєродонецьку чи в Старобільську, вони набагато перевищують те, що ворог мав у себе вдома. Тому деякі навіть там дивуються тих, тим умовам, в яких ми жили, тому що вони такого ніколи не бачили. Але дійсно таке засилля продовжується, вони продовжують націоналізацію цю. За останню інформацію у нас, та, що є, націоналізував ворог п'ятсот квартир і домоволодінь. Ну, знову ж таки, націоналізував. Зрозуміло, що ворог питається будь-яким чином, скажімо так, узаконити свою діяльність на окупованих територіях. Ну, як на його думку, узаконити. Але ж є чітке українське, є чітке міжнародне законодавство, і всі ці заселення, вони дуже швидко закінчаться після деокупації.
Ви згадали вже Старобільськ, я згадую і Старобільську громаду, і айдарівців, і розумію, що це, <clears throat> це територія, яка ще на початку російсько-української війни в чотирнадцятому році нащадки козаків давали добру відповідь. Це не зрусифікований із навезеними пролетаріями з Росії Луганськ. Це все-таки була козацька земля. Як їм, цим людям зараз, вже котрий рік в окупації, стараються покинути рідні місця, якось виїхати, чи, ну, як то кажуть, чи, е, сидять вдома і чекають?
Ви знаєте, є різні ситуації, є коли люди дійсно і на зараз виїжджають, і виїжджає немало людей. Є ситуації, коли люди залякані оцією націоналізацією, скажімо так, тому що і в мене по деяких знайомих є те, що телефонували звідти через батьків, які залишились там, через якихось рідних, які залишились там, що ти або повертайся протягом тридцяти днів, або житло ми забираємо. Тому є люди, звісно ж, і які повернулися на ту територію, щоб якось переоформити житло, але багатьох не випускають і багатьох знову ж таки затримують, розвідують.
Угу.
Є люди, які виїжджають, які не витримують цього лиха, особливо це, скажімо так, молодь, люди, які дійсно є от такою прогресивною українською молоддю, які залишались там, до, довчалися в школі або не випускали батьки там, і вони зараз виїжджають, тому дійсно ту інформацію, яку розповідають про те, що гайки постійно затягуються і затягуються, все тільки правильно те, що робить Росія, все інше, при тому, що ну, діти ж цифровізована така молодь, вони мають доступ і мають можливість бачити різну інформацію. Тому, але те, кажуть, наскільки накручується ситуація, що от Росія права, Росія тут захищалась, ми тут все життя були, це тут Україну придумали там ледь не в дев'яносто першому році, до цього її не було. Ну, тобто накачка йде народу повна.
Угу.
Дійсно, людям дуже важко, тому що, ну, те, про що ми казали на початку, роботи майже немає. Якщо робота є, це такий малий комерційний бізнес, скажімо, там продовольчі товари, дехто працювали жінки, хто позалишали ще на недобитих, скажімо так, шахтах, бо чоловіків звідти помобілізували, деякі соціальні підприємства, скажімо, там двірники, а все інше, воно поки що не працює. Я думаю, працювати навряд чи буде, тому що, незважаючи на всі програми, які, скажімо так, держава-агресор і квазіреспубліка приймають для того, щоб нормалізувати стан, вони на даний час не працюють. А там, де виділяються кошти, навіть от по тих же націоналізованих квартирах, те, про що ми казали, зрозуміло, приїжджають якісь е- гастарбайтери з е- держави-агресора, але знову ж таки більшість цих квартир і більшість цього всього достається місцевим, е- як їх назвати, напевно, колаборантам, які пішли на співпрацю з державою-агресором.
Зрозуміло. А ще якщо погляд з дуже високо зробити, кажуть, що є знімки НАСА про, про лісові пожежі на Луганщині.
Пане Артеме,
Хотів вас розпитати. Ну, ми знаємо, що по всій Україні така спека і була небезпека в, власне, лісових е, і інших пожеж в екосистемах. Там, де є Державна служба надзвичайних ситуацій, то вогнеборці працюють. А як це виглядає е, там, біля Сєвєродонецька? Про, про, про це свідчать знімки?
Да, повністю продивилися, вже експертна комісія закінчила свої висновки. Є у нас е, повне вигорання по екології лісів, це чотири з половиною тисячі гектар в одному місті, вісімсот сімдесят гектар в іншому місті. Найбільше постраждало Кремінське лісництво, навколо Сєвєродонецька, в тому числі і станиця Луганська постраждали. Е, Снімки показали те, що, власне кажучи, ніхто там ні з чим не боровся, ліси просто горіли, вигорали, е, скажімо так, тими територіями, які, якими вони були заліснені. Території вигоріли, дуже великий урон нанесено на те, що за попередніми підрахунками, згідно тих схем підрахунків, які є загальносвітовими визнаними, на сорок п'ять мільярдів такий ущерб станом на теперішній час, те, що видно зі знімків, пошкодження лісового масиву. Зрозуміло, що це дуже шалені викиди, в тому числі і в екологію нашого краю, але, скажімо так, ворог з цим нічого не робить і навіть не ліквідує наслідки цієї пожежі. Воно як є, так воно все і залишається. Погасило, напевно, дощем, тому що або вигоріло повністю, тому що жодних заходів не здійснюється. Ну, вибачте, якщо в Кремінні, коли горіла, вигоріла ціла вулиця одного з населених пунктів поблизу Кремінної, і навіть туди не прибула машина для пожежогасіння.
Угу.
Пане Артеме, буквально менше двох хвилин залишається в нас. Розуміємо, що підконтрольна Києву лише невеличка частинка, такий клаптик Луганщини. Як там зараз виглядає життя? Скільки людей ще залишається і чи плануєте евакуювати їх трохи далі в тил від лінії з фронту?
Ви знаєте, залишається тридцять людей, я вже про це казав, ми постійно з ними працюємо щодо евакуації, однак це люди похилого віку, які прив'язані до свого будинку і погоджуються на евакуацію лише тоді, коли від їх будинку, власне кажучи, залишається попіл чи вже таке пошкодження, скажімо так, де ми не можемо допомогти, там ті ж вибиті вікна, криші підлатати. Зараз я ж сказав, що ситуація дуже е, ускладнилася, через еф пі ві дрони б'ють влучно по будинках. Е, Крім того, і ер зе ес ве використовують, і найтяжче це логістичні шляхи, якими ми постійно заїжджаємо для підтримки наших громадян, коли завозимо продукцію, куди завозимо воду, куди завозимо всі необхідні речі, в тому числі навіть якщо людині там стало погано чи прихворіла, якщо раніше у нас медична бригада виїжджала туди, зараз у зв'язку з ситуацією евакуйовуємо одразу з госпіталізацією до наших сусідів, до Донеччини, до Харківщини, після чого громада вже, ну, власне кажучи, громада її евакуює з правоохоронцями або з військовими, після цього вже, власне кажучи, відшукують місце або до родичів відправляють, тому що, ну, дійсно ситуація трохи ускладнилася. Але продовжуємо працювати, продовжуємо спілкуватися з людьми, щоб все-таки евакуювались, спілкуємося із військовими, те, що по допомозі цим громадянам. От перед останньою жіночкою евакуювали якраз військові, тому що дуже важко було до цього населеного пункту доїхати, постійні обстріли, постійні ефіри. Якраз відбувалася ротація е- нашого підрозділу зміна і перевела з хлопцями, перевела з керівниками, під'їхали, підхопили, забрали речі, вивезли жіночку.
Пане Артем.
Дякуємо за це також і за участь в нашому етері. Голова Луганської О В А Артем Лисогор був із нами. Зараз